Господи Ісусе, стаю перед Тобою таким, яким я є. Перепрошую за гріхи, жалію за них і прошу, пробач мені. У Твоє ім'я пробачаю всім, що вчинили проти мене щось, і прошу прощення в тих, кого я скривдив у своєму житті. Відрікаюсь від сатани, від злих духів їхніх справ. Віддаюся Тобі, Господи Ісусе, повністю нині і навіки. Запрошую Тебе до свого життя, приймаю Тебе як мого Господа, Бога і Відкупителя. Зціли мене, переміни мене, укріпи тіло, дух і помисли. Прийди, Господи Ісусе, захисти мене найдорогоціннішою кров'ю Твоєю і наповни своїм Святим Духом. Люблю Тебе, Господи Ісусе. Подяку Тобі складаю. Я прагну слідувати за Тобою кожного дня у моєму житті. Амінь. Марія, Мати моя, Цариця миру, святий Перегрине, покровителю хворих на рак, всі ангели і святі, прошу, прийдіть мені на допомогу.